Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Ви попросили зробити гороскоп погоди на місяць липень, і ми це зробили, але буквально декілька слів хочемо нагадати, що у нас зараз на планеті такі події цікаві продовжуються після зміщення магнітного полюсу, якраз за Уралом. Зараз він знаходиться із Канади, от він вже перейшов сюди, в цю частину. І у нас є окреме відео на цю тему, можна подивитися. Зараз не будемо приділяти увагу цьому питанню. Але саме головне, що в зв'язку із зміною магнітного полюсу змінюються кліматичні пояси на Землі. І ми з вами вже цю тему розглядали. Я зроблю окрему внизу зноску для того, щоб ви ще раз подивилися, які регіони, куди, що, хто попадає. Але зараз у нас прогноз повинен бути на липень, а буквально декілька слів про червень, тому що саме червень дуже цікаво зараз програється і в нашому регіоні. Ми живемо на півдні Одеської області, південь України. І ось дивіться, що у нас зараз по західній астрології. Марс був до 17-го, якраз цей період у знаці Лев, це денна температура підтримувалася. Ну, до початку місяця ще Венера трохи допомагала. А потім Венера перейшла в знак Телець, знак стихії Землі, а це завжди холодна земля. Ось наші і холодні ночі. І, до речі, після 17-го Марс зайде в знак Діва, теж холодні ночі. Надіємося, що до кінця місяця буде якраз новий період, перехід завжди планети в новий знак, він йде десь мінімум тиждень, тому надіємося, що хоч в кінці місяця буде тепло. До речі, Сатурн та Нептун не таку вже й погоду роблять, але хоч трохи допомагають, щоб ми нарешті бачили літо. І тепер давайте ще подивимося ведичну астрологію, тому що ми дивимося, що зараз у нас твориться з погодою, і бачимо, що більше все-таки ведична астрологія займає своє місце. І що у нас зараз сталося в тому періоді, який вже позаду. Сонце в знаці Телець, знак стихії землі. А це значить холодні, прохолодні ночі, бачите, прохолода. Венера в Овні, але в кінці місяця перейде знову ж таки в знак стихії землі, прохолода. Марс був перший, майже це перша декада, це у нас рак, Марс в раці, а це не завжди тепло, а далі вже все-таки тепло.
І дуже добре, що от далі період такий вже все-таки більше тепліше стає. Меркурій, на жаль, теж давав нам холод вночі. Для наших рослин це просто біда, кореневі гнилі, навіть в теплиці дуже важко працювати. А далі вже будуть працювати енергії стихії повітря. І в кінці Меркурій зайде в знак Рак, а це у нас повинні бути, на жаль, не сильно гарні дощі, як у нас, до речі, було декілька днів тому, 7 хвилин, але було просто залиття, лило, як з відра. Невеликий дощ, тобто короткий період, і він залив. Отож у нас є, бачите, загальний вигляд погоди, і він якраз підтверджує холодні ночі та гарячі дні. Це у нас був червень, тому я прошу вас, записуйте і дивіться, що у вас за вікном, яка погода. А тепер дивіться, нагадаємо про погоду у липні місяці. Це у нас період по західній астрології. І тут по західній астрології ми бачимо, що Сонце буде в знаці Рак у липні до 20-го, а потім перейде в знак Лев. А значить, там уже буде сонечко у своїй стихії і буде дійсно уже тепло. На жаль, Марс в Діві буде, знову стихія Землі. Марс в стихії Землі – це не тепло, це прохолодна земля. Знак стихії Землі – земля прохолодна. Венера на початку місяця буде тиждень, а трохи навіть і більше, теж в знаці стихії Землі. Тобто будуть проходити циклони, приносити нам холодні, ось близнюки якраз дають стихія повітря, переміщення, дуже швидке переміщення повітряних мас і багато вітру. По західній астрології радує те, що все-таки Меркурій буде в знаці стихії вогню в Леві, а це значить, вдень у нас все-таки буде літочко. На жаль, Юпітер буде в знаці стихії води, це буде багато повітряних мас, які будуть приносити циклонічні різні природні явища. І Сатурн та Нептун в знаці Овен. Тобто літо все-таки підтримується, але Марс знаходиться в знаці стихії Землі. Нам необхідно, щоб прогрілась Земля. І з мульчуванням поки що не спішимо навіть у липні. А йдемо тепер в ведичну астрологію, те, що нас попросили зробити. І ми це зробили, і для себе теж були шоковані тим, що нас чекає. Подивіться, Венера теж відповідає, дуже важлива планета, яка відповідає за погоду. Венера буде у липні місяці в знаці стихії Землі.
Майже до кінця місяця. Телець – знак стихії землі, а земля завжди прохолоду дає. Єдиний, хто буде підтримувати Марс, буде підтримувати літо, і при кінці місяця він теж перейде в знак стихії землі. Це не дуже добре, але що робити? Така у нас вже погода. Я хочу вам показати, як відображається праця планет в знаці стихії Землі. Дуже цікава ситуація. Дивіться, по західній астрології Марс в знаці стихії Землі, по ведичній астрології Венера в знаці стихії Землі. Отож, будуть приходити циклони, бачите, Сонце вже буде по ведичній астрології після 16-го в знаці Рак, стихія води, будуть проходити циклонічні маси і будуть дощі, і не тільки дощі, всі явища пов'язані з тим, що несуть циклони. Марс буде підтримувати погоду літню, але, бачите, Меркурій в знаці стихії води. Так, будуть циклони, але влітку вони, і не тільки влітку, дуже швидко переміщаються. Тим більше Юпітер буде за це відповідати, а він це дуже швидко робить. І сонце буде в Близнюках. Як бачите, дуже швидкі дощі і дуже швидко всі процеси будуть проходити. Ну, але радує хоча б те, що Марс буде в знаці Лев майже весь місяць, і це значить, що у липні теж у нас буде вдень літня погода. На жаль, вона дуже висока, ця температура вдень, але вночі у нас знову ж таки не сильно добре. Рослини не розуміють, що це сталося, що це з ними роблять. Цей аналіз погоди нам підказує на майбутнє, що нам треба буде перебудовувати свій підхід до вирощування рослин. Ми вже про це довго говоримо. Теплиці, тільки теплиці зможуть допомогти вирощувати врожай. При цій кількості стихії землі, холодної землі, можливо тільки в теплиці. І, будь ласка, не спішіть мульчувати землю, тому що оці проходи різних циклонів, вони будуть охолоджувати землю, і рослини будуть, знову ж таки, мучитися. Вони не розуміють, що це робиться з ними, так як і люди не розуміють, що це взагалі робиться. А планета перебудовується, нова епоха, нові магнітні полюси і нова енергія для людей, щоб люди вже розуміли, що не треба гнатися за 100, 150, 200 рослинами помідорів і інших овочевих культур. Необхідно вирощувати для себе рівно стільки, скільки треба для себе, для своєї сім'ї, і мати врожай овочевих культур майже весь рік завдяки теплиці різних овочевих культур.
Ну що ж, ми про це говорили і будемо говорити, і бачимо з аналізу погодних умов, що це до цього все йде. Міні-льодовиковий період ніхто не відмінював. Для того, щоб планета перейшла в новий період, в нову епоху, проходить весь час, по історії це видно, весь час треба проходити міні-льодовиковий період для того, щоб змінилися і свідомість людей, свідомість землі, земля жива сутність, і щоб ми зрозуміли, що треба берегти землю, воду і все, що навкруги коло нас знаходиться, простір, все-все-все живе, і ми повинні навчитися поважати кожну сутність, яка знаходиться в нашому полі. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Ви вже тепер бачите по ведичній астрології, яка у нас ситуація. Ситуація цікава. Ще літо, а можливо, ще й не починалося справжнє літо. І, до речі, зараз якраз перехід буде до не 4 пори року, а 6 буде таких періодів в році, коли оці переходні періоди будуть. І зараз ми якраз у цей період входимо завдяки тому, що планета налаштовується на новий лад і на нове життя. Бажаємо вам гарної благодатної погоди. На все добре, до зустрічі. Бувайте всі здорові, в гарній, гарній погоді, не тільки на вулиці, а в будинку вашому хай буде гарна благодатна погода, і на серці буде мир та спокій. На все добре, до зустрічі!